Всім привіт, слава Україні! Є такі робочі кобили. Кобили знаходяться в Львівській області, Перемишлянський район, село Росохи. Кобили не продаються. Кобилам по вісім років. Такі то кобили. Та його кобила чорна називається циганка. Та його рижа Зойка. Кобили роблять любу роботу. Позав'язував хвости, щоб болото не вимазали. Такі то кобили. Та його ще не мала рижа лошад, а та я не знаю, бо я її ну недавно купив. Кобили ходять в парі файно. Такі то кобили. Де скидаєш на шию? У нас ось сніг паде. Я скинула нашильник. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення.